Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. І сьогодні ви дізнаєтесь, як можна безкоштовно скрафтити корабель, як фармити поінти в другому сезоні та на що тратити енергію у грі Pirate Nation. Приємного перегляду! Недавно в грі завершився перший сезон airdropу, і ми отримали від ста до п'ятисот доларів. Я особисто отримав тисячу п'ятсот токенів і продав за триста доларів. Досить непогано як безкоштовної гри, в яку я грав тридцять хвилин на день. В мене на каналі вже є відеоогляд гри, хто не бачив, рекомендую глянути. З одинадцятого червня почався другий сезон, де ми знов збираємо поінти. Нагадаю, що попасти в гру можна лише по реферальному посиланні. Своє залишу в описі, маю ще декілька місць. Від першого сезону відбулись невеликі зміни. Тепер ми отримуємо поінти за те, що збираємо ресурси в морі, виграємо щоденні битви та за потрачену енергію. Також за рівень нашого пірата теж нарахують додаткові поінти. Тепер поговоримо про квести та крафт кращого корабля. Всього в грі ми можемо скрафтити чотири кораблі: скіф – це базовий, слуп, галеон і фрегат. Окрім базового, тут нема кращих чи гірших кораблів. Кожен має свої стати, бонуси, а також свій набір карт. На спеціальному сайті можемо глянути їхні колоди, а також колоди піратів. Є п'ять стихій піратів, і в кожного є свій набір карт. Всі починають з першим рівнем пірата, і за кожен новий рівень отримують нову карту. Отже, наша колода формується з карт пірата, а також карт корабля. На цьому сайті можете вибрати свою стихію пірата і подивитись на різні кораблі та їхні карти. Всі на початку рекомендують слуп. Тому далі розберемо, як можемо його безкоштовно скрафтити. Перш за все, вам потрібно прокачати пірата до восьмого рівня, щоб мати змогу збирати ресурси на корабель. Далі заходимо в кузню і пишемо назву корабля, в моєму випадку слуп. Вибираємо і дивимось. Як бачите, корабель потребує спеціальний план, він є різний для кожного корабля, та різне спорядження. Це спорядження ми теж крафтимо у кузні. Наприклад, напишемо в пошуку Helm і бачимо, що нам потрібні дрова, гроші та дерев'яна колона. Щоб отримати колону, переходимо у квести. Тут в пошуку пишемо Column і бачимо, що є два завдання. З них ми маємо шанс отримати потрібний нам предмет.
Так можна шукати всі предмети, які нам потрібні в грі. Найдорожче в кораблі – це план. Він складається з чотирьох частин та крафтиться теж у кузні. Щоб отримати ті частини, заходимо в квести і вводимо sloop. Для них нам треба High Sea Map. Якщо не маєте, йдемо тим самим сценарієм. Вводимо в пошуку High і виконуємо ці квести. Їх можна виконати один раз на вісім годин і маємо шанс десять відсотків знайти потрібну карту. Вже для цих квестів треба Faded Map та інші ресурси, такі як компас, підзорна труба та мушля. Знову вводимо в пошуку Faded і виконуємо квести. Весло, сітку і якір ми крафтимо в кузні, а компас, підзорну трубу і мушлю гарантовано отримуємо з перших квестів. Отже, наші завдання виглядають так. Збираємо матеріали – дерево, залізо та вовну. З них робимо якір, весла та сітку. З них ми вже виконуємо завдання та отримуємо підзорну трубу, компас та мушлю. Далі вибиваємо Faded Map, за неї потім High Sea Map і вже потім за неї отримаємо одну з частин плана. Зібравши всі чотири частини, крафтимо план. Це може бути довгий процес, але це єдиний спосіб з користю потратити енергію та безкоштовно зібрати свій корабель. Також всі ці частини та ресурси можуть падати із битв. Їх теж обов'язково проходимо кожного дня. За них ми отримуємо буті поінти для дропу, ресурси, ящики та піднімаємо ранг нашому пірату. Якщо не плануєте продавати ящики, то їх теж відкриваєте і отримуєте додаткові ресурси. Нагадаю, якщо ми отримаємо десятий ранг, то зможемо торгувати на маркеті. Або можемо купити ліцензію за сто п'ятдесят доларів і зразу відкрити маркет. На маркеті ми можемо купити готовий корабель, їхня ціна зараз починається від сімдесяти двох доларів, але я буду збирати сам. Також ми можемо покращувати наш корабель та отримувати додаткові карти. Заходимо в док, тут бачимо зліва всі наші кораблі. Справа внизу можемо ставити додаткове спорядження, за яке отримуємо нові карти. Але якщо ви вже поставили, то забрати не зможете. На стандартному кораблі є один слот, на слупі два, а галеон і фрегат має три слота. В нас є п'ять варіантів покращень, і за кожен ми отримаємо додаткові карти. За пушку карта сорок п'ять шкоди, кермо – додаткова карта, парус – додаткові дві енергії, приціл – бонус до шкоди і армор – блок п'ятдесят шкоди.
Всі ці спорядження ми крафтимо в кузні, і вони не сильно дорогі. Отже, заходимо в гру, тратимо енергію, відіграємо бої та чекаємо на дроп. Якщо виникнуть питання, то заходьте в наш чат. Тут вам підкажуть. Всі посилання залишу в описі. До зустрічі у наступних роликах.